дві тисячі п'ятнадцятий рік на Полтавщині проходить під знаком Василя Симоненка, говорять у Департаменті інфраструктури та туризму Полтавської облдержадміністрації.
По лінії нашого департаменту було розроблено і розміщено бікборди інформаційні саме, от ви, зокрема, на презентації бачите, вони були розміщені на Лубенщині і в Полтаві. Зокрема, було узгоджено і розміщено на сьогоднішній час два вказівника на трасі Київ-Харків, які вказують саме на історичну пам'ятку місце проживання саме даного поета.
Один із цих вказівників веде до літературного музею Василя Симоненка. Він у Лубенському районі існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Розпочинали з однієї кімнати, розповідають працівники закладу. Нині пропонують відвідувачам екскурсію чотирма залами. Від самого початку музей користувався великою популярністю серед туристів. За цей час його відвідало більше десяти тисяч екскурсантів.
Приїздять люди із різних куточків України, не тільки з Полтавщини, і навіть із близького і дальнього зарубіжжя. Минулого року у нас були представники із Грузії, Вірменії, були, був голова Українського інформаційного клубу в Австралії Федір Габелко, були представники із Німеччини, із Італії.
Зважаючи на таку зацікавленість туристів до постаті Василя Симоненка, учасники науково-практичної конференції обговорили створення нового екскурсійного маршруту від Тараса Шевченка до Василя Симоненка. У рамках останнього планують об'єднати низку районів Полтавщини та розповідати туристам про життя та творчість двох українських поетів.